Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про Injective, сьогодні буду говорити про їхню амбасадорську програму. Отже, амбасадорська програма в Injective вже йде дуже довгий час. Я є амбасадором в Injective і хочу сказати, що я дуже задоволений цією амбасадорською програмою. Це є одна із найкрутіших амбасадорок, тому що вона платить зарплату щомісячно. Це є дуже крутий стимул саме для багатьох учасників, які шукають саме амбасадорські програми на зарплаті. Зараз можна попасти в амбасадорську програму. Звичайно, що це є набагато важче, ніж було раніше, але все ж таки, якщо добре постаратися, можна здобути цей титул воїна і стати амбасадором проекту Injective, який дуже класно побудований і є дійсно кар'єрна така сходинка, можна ставати потім лордом, потім майстром можна ставати. Дуже класно, дуже круто, тому всім рекомендую. Проект дійсно топовий. Ми знаємо, що зараз капіталізація проекту дуже велика, дуже багато інтеграцій проект проводить з іншими проектами. Я, в принципі, всім вам рекомендую, тому що маю вже досвід більше року участі в цій амбасадорській програмі і хочу вам сказати, що вона варта того. Це все, що потрібно знати. Розробляємо дуже якісний контент, даємо дуже великий актив в Діскорді і претендуємо на стати новим амбасадором. Обов'язково ознайомимося з інформацією. Є детальний блог, де описує про амбасадорську програму, все за чим, як відбувається і що для цього потрібно зробити, щоб стати амбасадором. Тому обов'язково ознайомлюємося, обов'язково беремо участь в амбасадорській програмі Injective. Всім па-па, до нових зустрічей.